Якраз про цю зустріч говорити. Хоча ще, я ж кажу, що більша половина турніру попереду, потрібно сьогодні видати свій максимум, потрібно обов'язково перегравати італійців, і тоді далі будемо стартувати 5 на 5, тож дуже важлива гра. Ми граємо в темно-синіх джерсі, наші суперники в білих хокейних светрах, і під'їжджаємо до стартового вкидання. Зараз будемо цей матч розпочинати нарешті. Тож поїхали, ми виграємо стартове вкидання, і гра розпочинається. Одразу про стартові склади потрібно сказати, що в минулому матчі, так під час минулої трансляції я робив припущення таке, що ну і зараз ми бачимо, що як склад у нас не змінюється, так і характер гри в нас особливо не змінюється. Так, на цьому турнірі ми виграємо, але дуже багато вилучаємось. І, власне, цей поєдинок так само розпочинаємо із порушення правил. Нікіта Куліков підводить нашу команду, і зараз ми пропускаємо, граючи у меншості. І це якраз одна з тих тем, про яку я хотів поговорити під час сьогоднішнього ефіру, що італійці мають найкращу більшість на цьому турнірі. Віддає передачу на лицевий борт в боротьбу. До речі, от якщо знову ж таки говорити про антропометричні дані, у нас дуже така рівна команда, в середньому десь 1,80 м зросту в усіх, плюс-мінус декілька сантиметрів. Зараз яка класна передача на дальню стійку, і як не вдається замкнути цю комбінацію, на жаль. 6 хвилин позаду в першому періоді, поки що поступаємося, але будемо вперше грати в більшості. Зараз на відкладному штрафі продовжуємо грати, ну потрібно далі ось навантажувати. Ух, до речі, зараз буде ще одне вилучення, і це вже набагато цікавіше. Знову ми бачимо, що відліку штрафного часу немає в нас в графіці, але ось так, коли камера проїжджає повз табло, зараз закидаємо. Закидаємо і можемо орієнтуватися по медіакубу на арені в Талліні, що там ще півтори хвилини залишалося більшості, але ми допрацьовуємо цю атаку і вже лежачи з п'ятачка шайбу відправляємо у чужі ворота. Повів, як ж сьогодні між собою зіграли поляки і японці. Ну, можливо, багато хто вже знає, слідкує. Зараз передача на п'ятак, можна все ж таки закидати. Ні, не вдається поки що 5 на 4 реалізувати. Японія, яка спустилася з дивізіону вище до ось цього нашого секстету, сьогодні знову очки втратила, щоправда, цього разу в овертаймі все ж таки перемогу здобула і має 6 очок після трьох матчів. А ми закидаємо вдруге, закидаємо, виходимо вперед, і подвійна реалізація більшості спрацьовує на старті цього матчу. У нас до цього було 40% реалізації. Зрозуміло, що ось такі якісь космічні показники, це після двох матчів Воно не дуже релевантно, але ось поки що і італійці, і ми показуємо, що з більшістю все в порядку в обох команд. Іларіон Купріянов виводить нашу молодіжну збірну вперед. Зараз можна втретє закидати шайба перед чужими воротами, і вона опиняється у воротах. 3-1. Браво, хлопці! Купріянов на вкиданні у чужій зоні за шайбу не зачепився, але знову зверніть увагу на те, як активно ми почали йти в пресинг. Просто не випускаємо суперника з його третини, нав'язуємо ось цю боротьбу і знов шайбу собі повертаємо. Не вдалося тут втриматися в чужій третині, але шайба, головне, що залишається у нас. Знов перед собою голкіпер відбиває, і тут пощастило, що не відбулося результативного добивання від Михайла Гапоненка. Пішла відпочивати, і інше поєднання зараз буде стримувати п'ятірку італійської молодіжки. Ну, хотілося б, щоб команда Італії і далі не змогла нічого такого цікавого в плані комбінаційної гри вигадати у форматі 5 на 3, і все, на що була б спроможна, це кидати з дальньої дистанції на силу, але, на жаль, зараз проходить декілька передач безпосередньо перед нашими воротами. Перехопити цю шайбу не вдалося, і італійці реалізують 5 на 3. Це якраз могло би бути в тему того, як сьогодні все ж таки доб'ють цю тему, так як з поляками зіграли. Зіграли вони в овертаймі, Японія здобула перемогу 7-6. Але там просто якийсь карколомний був сценарій того матчу. 2-0 японці вели, перший період виграли 3-2, другий програли вже 5-6, і в третьому змогли зрівняти рахунок 6-6. Власне, перетягнули гру в овертайм, а ми зараз в меншості закидаємо, хоча ось вже бачимо 5 гравців так на майданчику було. І красиво вдається реалізувати свою нагоду. 17 секунд Ніц відбув у першому періоді і ось хвилину в другому. Тобто маємо десь 15 секунд навіть більше у цьому періоді пограти у форматі 5 на 3. Євтєхов. Центр віддає. Ще один кидок, і після рикошету шайба залітає у ворота. І це має бути гол Миколи Косарєва, гравець, який сьогодні неймовірну результативність демонструє. Так, в першому періоді він не закидав, але в нього аж 3 асисти.
Штовхаємось за чужими воротами. Знов ось ця проактивна гра від команди України дає Денисенко, допоміг шайбу перехопити. Передача на дальню стійку. Денисенко. Ні. Шайба залишається восьмого номера, але він вже за воротами, немає в нього кидкової позиції. Віддає передачу на захисників. Той накидання звідти на... Тут чітко вигране вкидання. Від нас закидання вперед, без прокидання, падіння гравця збірної Італії. І тут неприємний момент, насправді. Зовсім не позитивний у складі команди наших суперників. З нашої провини, так, гравець травмувався настільки серйозним чином, що зараз ноші на льоду з'являються, і враховуючи ось цю трансляторську позицію, так, ближній борт нам не дуже якісно видно, і зараз лише ось з такого плану ми можемо розглядати цей момент. Знову ж таки, загальний план, здається, арбітр зараз показав великий штраф. Подобалося, вони зараз відправляють італійського гравця на лаву штрафників, тож дві хвилинки нам буде полегше. Будемо грати у форматі 4 на 4. Зараз Косарєв може відповісти своїм китком. Який момент! Тягне, тягне все ж таки Джордані. Не повністю він вивалився з гри. Ще одна нагода для атаки. Вихід віч-на-віч. Кидок, боже, який гол! 6-2! Ось це так виконання. Італійці наблизилися впритул до воріт, але таке враження, що просто не знають, що робити. Вигадують якісь дуже такі непрості передачі, і ось тут є в нас можливість їх перехоплювати. До китків справа доходить нерегулярно. Ось тут ще один пас. Довірно намагаються розігрувати італійці, і цього разу все ж таки знаходять відскок на нашому п'ятачку. Скорочують відставання в рахунку. Це класичний такий молодіжний хокей, друзі, де б ми з вами ще побачили таку результативність. Грати з позиції сили. Ну і, в принципі, за підсумками ось цих 40 стартових хвилин, статистика сьогоднішнього матчу нам говорить тільки про одне, що команда України домінує над суперником. Зараз пропускає на початку третього періоду. Дуже неприємний такий момент, але Купріянов за шайбу поборовся. Ну, от ми бачимо, що грає тепер тут Олексій Євтєхов в цій ланці. Зараз Євтєхов класну скидку робить на п'ятак. Який момент зараз не реалізував наш капітан Іларіон Купріянов. Зараз потрібно її трішечки суперникам зіпсувати. Потрібно задля цього протриматись 2 хвилини. Знаходять позицію для кидка, італійці закидають.
Перехоплення від італійців. І зараз шайба має повертатися до нашої команди. Ще один пас вперед. Є простір попереду. Можна кидати по воротах. Скидка назад. Класна передача. Закидати потрібно. Шайба повз ворота йде. Здається, там був рикошет. Вони одразу без воротаря будуть грати на вкидання, але у власній зоні за 5 секунд до кінця цього третього періоду. І нам потрібно виграти вкидання. Нам потрібно виграти вкидання. Можна буде одразу кидати по порожніх воротах. Щось схоже нещодавно було в Національній хокейній лізі, але зараз не до цього. <laughs> Давайте простежимо за цим моментом. Ось унікальний епізод прямо тут і зараз у нас з вами на очах. Є шайба в нашої команди, але тут навіть не до кидка по воротах, просто шайба закидається в глибину зони. І на цьому лунає фінальна сирена, друзі. Тож можна зараз з полегшенням зітхнути. 6-5. 6-5 молодіжна збірна України виграє цей матч команди Італії. І